Українські сили спеціальних операцій спільно з осередком опору «Чорна іскра» нагадали росіянам, що війна має свою ціну. Ціллю став стратегічний Ільський НПЗ імені Шамара в Краснодарському краї в Росії.
Вибухом було знищено ключовий вузол підприємства, установку ЛОА АТ-6. Складна назва, але для розуміння, це не якась там другорядна труба, а серце прям заводу. Комплекс переробляв до 6 мільйонів тонн нафти щороку, готуючи бензин, дизель та інші нафтопродукти, яких тепер бракує на Росії. Тепер ця фабрика пального перетворилася на купу, ну, скажімо так, металобрухту. Ну і як наслідок, російська економіка тріщить по швах. У другому кварталі 2025 року вона фактично зупинилася, і країна опинилася у стані технічної стагнації. Так це розумно називають економісти. Підприємства виробляють менше або зовсім не ростуть. Це я вам пояснюю, як уже проста людина. Людей скорочують, витрати величезні, а фінансова машина Кремля, ну, фактично починає зупинятися або стоїть уже на місці.
Глава Сбербанку прямо заявляє, що причини коливання курсу рубля та падіння цін на сировину. По чому вже вдарила економічна криза у Росії та що ще реально руйнує ворожу економіку, далі дивимося в матеріалі Віталія Залевського.
У Росії стрімко зростають ціни. Від тарифів на комунальні послуги та оренди житла до товарів для навчання дітей та базових продуктів. Вартість деяких харчів торік піднялася аж вдвічі, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Причина – величезні бюджетні витрати на війну проти України та західні санкції.
Пропаганда намагається приховати подорожчання життя пересічних росіян розповідями про нечувані успіхи економіки під санкціями та обіцянками впоратись з окремими негативними явищами. Втім, в реальності постійне зростання бюджетних витрат на війну проти України прирікає росіян платити за геополітичні амбіції Путіна власним добробутом.
Чи не найбільше росіян хвилює картопляна криза? Тепер на їхньому столі буде менше страв з цим продуктом, бо нині це майже екзотика. Дефіцит призвів до космічного зростання цін за рік аж на 167%. А з-поміж інших продуктів це найбільше, пише The Telegraph. Путін навіть просив картоплю у Білорусі. Однак Лукашенко пояснив йому, що вони і так все продали Росії. Запасів більше немає. Через тріщини у російській економіці проблеми і в транспортній галузі. Через заборону використовувати імпортні авто як таксі, скоро ціни на поїздки подорожчають майже на третину. А вже наступного року техогляд авто може збільшитися щонайменше у 1,5 рази. Також у Центрі протидії дезінформації пишуть, Кремль має спад і в інших ключових секторах економіки РФ – будівництва, металургії та агропромисловості. Вантажоперевезення РФ падають третій квартал поспіль. Найбільше скоротились перевезення будівельних вантажів на 15% та чорних металів на 17%.
А ще на 5% зменшилося відвантаження нафти через ремонти на НПЗ. Та не встигають окупанти їх відремонтувати, як туди летять нові цілі. От свіжа атака по Рязанському нафтопереробному заводу. Добрі безпілотники навідалися туди в ніч проти п'ятниці. Підприємство входить у четвірку найбільших в Росії. Там виробляють 17 мільйонів тонн нафти на рік. А так безпілотники гатили по Сизранському нафтопрофільному заводу Ерефії наприкінці серпня. Його потужність до пожежі становила 8,5 мільйонів тонн на рік, пише Reuters. А це вже палає НПЗ у Краснодарському краї. Там щороку виробляли 3 мільйони тонн світлих нафтопродуктів. Загалом, завдяки українським ударам по військових цілях, з вересня 24-го по лютий цьогоріч росіяни втратили щонайменше 60 мільярдів рублів, підрахували у Радіо Свобода. Удар по економіці Кремля може бути ще сильнішим. Україна нарощує виробництво далекобійних ракет та дронів. Також великих збитків Ерефія зазнає, якщо інші країни будуть запроваджувати більш рішучі санкції.
Нам дуже важливо, щоб взагалі Сполучені Штати повернулися до санкційної роботи, тому що історично через механізм вторинних санкцій їх санкції мають найбільш болючий ефект, і вони впливають на третіх гравців, тобто на компанії, фізичні особи, які співпрацюють з підсанкційними компаніями.
Однак, поки проблеми в економіці не змусять Кремль відмовитися від війни, фінансування воєнщини залишається пріоритетом для влади. І це навіть попри рекордний дефіцит державної скарбниці Росії.